На тлі повернення довоєнних податків та запровадження нових зборів в Офісі Президента заговорили про суттєве зниження податкового навантаження для українців. Пропонується зменшити ставки податків на прибуток, доходи фізичних осіб та ПДВ. Але справа ось в чому: платити будуть всі. Податки, як відомо, є одним із основних джерел формування доходної частини бюджету. І зовсім не обов'язково бути фінансистом для того, щоб зрозуміти, що зниження ставок трьох головних податків у Україні – це, ну, дивіться, фактично вдвічі призведе до відповідного скорочення надходжень до державної скарбниці. Що це означає? Це означає, що потрібні компенсатори. Компенсатори у виді простих українців. При цьому очевидно, що якщо податкова реформа отримує благословення президента, уряд, навряд чи буде активно протидіяти саме ось цьому впровадженню. Проте, наскільки озвучена ця ініціатива щодо скорочення податків буде ефективною, я не знаю. Згадайте, як було на початку війни. Влада зробила низку кроків щодо полегшення роботи бізнесу, в тому числі і у сфері оподаткування. Але пропонована нині ось ця податкова реформа, вона явно просто націлена на сприяння великому вітчизняному бізнесу, тобто олігархам, наближеним до влади. І податкові платежі бізнесу вони знизять, а ось вартість товарів та послуг або збережеться високою, або ж буде продовжувати зростати. При цьому з населення та малого бізнесу просто будуть вичавлюватимуть ще більше грошей. Експерти не вірять в те, що ось ця запропонована реформа, вона підвищить податкову дисципліну. Ті, хто платив податки, вони продовжать їх платити. Безумовно, український бізнес підтримує податкові нововведення, які скорочують фіскальний тягар в умовах ось цієї тотальної нестачі оборотних коштів. Але приплив грошей до скарбниці це не згенерує. Є, до речі, ще один момент. Небезпека того, що просто всіх зрівняють, всіх бідних, багатих, всіх зрівняють. Передусім, неправильно упаковувати ті чи інші реформи в маркетингові обгортки. Зараз це ось 10-10-10. До цього була програма кредитування 5-7-9. Це звучить гарно, але сенс реформи в тому, щоб вона була ефективною. Наприклад, експерт Олексій Кущ, він погоджується з пропозицією скасувати ЄСВ і військовий збір, а також запровадити базову ставку податку на доходи на рівні 10%. Але діяти така ставка вона має не для всіх, а лише для тих, чий дохід не перевищує, ну, наприклад, 100 тисяч гривень на місяць, вважає експерт. А ось для тих, хто отримує вищі доходи, слід вже застосовувати більш прогресивну якусь шкалу оподаткування. Ну, наприклад, до 100 тисяч гривень оподатковувати за ставкою 10%, від 100 там, до 500 – 20%, від 500 до 1 мільйона там, 30%, понад мільйон – 40%. Ну, це приблизно, так пояснив економіст, додавши, що мінімальну зарплату потрібно взагалі вивести з-під оподаткування. Тепер щодо ПДВ, який, я хочу нагадати, що в Україні він становить 20% і застосовується до всіх товарів та послуг. То ось при його використанні також потрібен ось цей диференційований підхід. Як це робиться в багатьох країнах Європи? За словами Куща, на деякі товари, наприклад, ліки, слід взагалі запровадити нульову ставку. На соціальні продукти харчування десь в межах 10%, на комунальні послуги для населення десь 5%. При цьому на предмети розкоші, там прикраси, якийсь брендовий одяг, автомобілі класу люкс, цілком виправдано застосовувати підвищену ставку ПДВ, наприклад, на рівні 30%. На думку експерта, в рамках податкової реформи слід збільшити податки на активи, на нерухомість, на землю. А ось ставку податку на прибуток залишити ось на нинішньому рівні. Якщо компанія заробила 1 мільйон гривень, експерт не розуміє, в чому проблема заплатити з неї державі 180 тисяч гривень за чинною ставкою 18%. Тобто висновок такий: хочуть зробити так, щоб платили податки всі. До того ж, всіх зрівняти. Є гроші, нема грошей, все рівно плати. Це неправильно. Я сподіваюся, що це нововведення, воно не буде втілене в життя.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.